Перший заступник міського голови Микола Ільченко обіцяв навести лад у міському саду і Старобазарному сквері. Знімальна група телекомпанії «Круг» проінспектувала ситуацію. Подробиці далі у сюжеті Костянтина Гречаного.
Вже 3 тижні виповнилося обіцянці першого заступника міського голови Миколи Ільченка прибрати парасолі ресторану «Белліні» з тротуару вулиці Дерибасівської. Чиновник тоді запевняв, що міська влада якнайшвидше в усьому розбереться і питання буде вирішено.
Начался курортный сезон, и мы видим, что он значительно лучше начался, более активно, чем в прошлом году.
Проте парасолі не тільки ніхто і не думав прибирати, вони розпустилися як квіти навесні, утворивши огорожу між Дерибасівською і міським садом. Майже 2 тижні минуло від іншої обіцянки першого віцемера – навести лад у Старобазарному сквері. Тоді заступник Костусєва суворо перед телекамерами надавав накази своїм підлеглим.
Если стоят какие-то зонтики в пешеходной зоне, они будут убраны. Сейчас я свяжусь с управлением торговли. И, скорее всего, это самоуправство частника. Свободная зона, зона отдыха, улица Дерибасовская, это достояние Одессы, она должна быть свободно открыта для всех.
Втім, територія скверу як була у занепаді, так і залишилася. Комунальні служби навіть пам'ятник отаману Головатому елементарно відмити від надписів не можуть. Хоча на це не потрібно ані багато часу, ані фінансових витрат. Отака ціна обіцянкам чиновників мерії Костусєва. Костянтин Гречаний, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».